Вітаю вас, любі малята! сімнадцятого лютого – день спонтанного прояву доброти. У внутрішньому світі людини доброта – це сонце. Творіть добро. Це свято має досить нетривалу історію. Його поява пов'язана з ініціативою міжнародних благодійних організацій, які вирішили об'єднати під гаслами доброти всіх людей планети, незалежно від їх громадянства, віросповідання та національної приналежності. День спонтанного прояву доброти – це підстава згадати про істинні цінності нашого життя – співчуття, щирість, щедрість, милосердя. Пам'ятайте, доброта – це дар, який породжує радість, щастя та любов. Добро робити ніколи не пізно, як говорить народна мудрість. Зателефонуйте бабусі і дідусю і поцікавтесь їхнім здоров'ям. Подаруйте комплімент друзям, рідним, перехожим. Подякуйте тим, хто поряд з вами. Подаруй книгу бібліотеці. Подаруйте посмішку випадковим перехожим. Поступіться місцем у громадському транспорті. Віддайте непотрібні речі на благодійність. Нагодуйте безпритульних тварин. Жоден вчинок доброти, яким би малим він не був, ніколи не буде даремним. Давньокитайський філософ Конфуцій говорив: спробуйте бути хоча б трохи добрішими, і ви побачите, що будете не в змозі зробити поганий вчинок. А зараз послухайте акровірш. Акровірш – це поетичний твір, у якому початкові літери кожного рядка при читанні згори вниз утворюють слово або фразу. Дуже маму я люблю, обожнюю тата, братика свого не б'ю, разом нас багато. Отака у нас сім'я, мама, тато, брат і я. А прочитати згори донизу буде слово добро. Скринька мудрості. Добро робити ніколи не пізно. Добрих справ не цурайся, а зробиш – не зазнавайся. Добре роби, добре і буде. Хто людям добра бажає, той і сам собі має. Не одежа красить людину, а добрі діла. Багато письменників також писали про добро. Ось послухайте, вона ждала от його більше привітності, ласкавості. Це писав Іван Нечуй-Левицький. Скільки добра було в бабусиному тоні, що Яник голосно розридався, писав Тулуб. Хороший у них тато, з-під попелястих вусів посмішка так і сяє, так і лється, а в очах теплінь і лагідність, писав Речментін.
Якщо несеш по світу доброту, тоді в душі чарівне сонце сяє. Візьміте сонце й добрість за мету, нехай це все веде і надихає. Бо доброта приємна й чарівна, її душею і глухий почує. Доступна і сліпим усім вона, бо серденько побачить і відчує. І зміниться на краще в світі все, тепліше стане і приємно всюди. Любов і щастя добрість принесе, і світлі та хороші будуть люди, писала Надія Красоткіна. Запам'ятайте правила доброти, допомагайте тим, хто має у цьому потребу. Не будьте жадібними, жалійте інших, вибачайте помилки, бережіть рідні краєвиди, охороняйте їх, шануйте і поважайте працю інших. Творіть добро і пам'ятайте, ми люди. Я надіюся, ви також будете творити лише добро. Діліться добром, і воно до вас вернеться сторицею. Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!